Сьогодні ми будемо дивитися на великий поперековий м'яз. Можливо, ви так його і не чули, як я його зараз проговорюю, назву його – великий поперековий м'яз. Можливо, ви чули назву клубово-поперековий м'яз. Я поясню, чому я зараз виділяю великий поперековий м'яз і де його ми будемо дивитися. Ми будемо його дивитися в зв'язку з диханням, в тому ж числі з стабілізацією тіла в динаміці, руховою активністю через призму міофасціального кору, або його ще називають центральний кор. В термінології і в концепції Томаса Майерса анатомічні поїзди – це наша глибока передня лінія. До неї ми дійдемо. Але я з вами вже тут по-дорослому розмовляю і хотілося б показати, де він знаходиться. Зараз я її буду долонькою показувати, трошки збільшила, і ви можете тут таким блакитним кольором декілька таких стрічок, які йдуть. Що це у нас? Це дихальна діафрагма, а це великий поперековий м'яз, і тут ще одна стрічка малий поперековий з одного боку, і з іншого великий поперековий м'яз і малий поперековий м'яз. Це елементи глибокої передньої лінії, яка зв'язують наші стопи з черепом в глибині нашого тіла в багатошаровій структурі. Так, і ще ми можемо сказати, що іноді це називають кором, центральним кором або центром. А я ще бачила і назву таку, як називається або трубчастий кор, або циліндр, внутрішній циліндр. Тобто назв багато, і кожен спеціаліст пропонує свою назву, пояснюючи, як воно пов'язано. Ну, частіше за все, все ж таки кор або центр. Враховуючи, що тут будуть наші і м'язові структури, а також фасціальні структури. Ось я так виділила центр, і ви можете зараз, переходячи на наступний слайд, будемо бачити, де ж ці стрічки. Psoas називається англійською мовою, і це дуже коротко і дуже комфортно. Psoas, і всім зрозуміло, що це поперековий м'яз. Psoas minor і major, я не пам'ятаю, тобто не чула, як це звучить в оригіналі. Psoas точно зрозуміло, але ми можемо сказати, що це малий, а це великий. Давайте я позначу, все ж таки є в мене така можливість. І якщо казати про... Ой, я переплутала, тут навпаки, <laughs> це малий, а це великий. Ну, ви зрозуміли. Волокна цього м'язу великого, ось вони, давайте помічу, все ж таки, щоб було маркер.
Волокна. Ось вони. Раз. І я буду вести, прям, і зараз підготувала нашого Скарлета, Скарлет нашу, щоб потім показувати. Волокна прикріплюються до хребців. Ба більше, вони прикріплюються і до тіл хребців, і до поперечних відростків, до тіл хребців і зачіпляють своїм місцем прикріплення також 12-й грудний хребець, а далі йдуть у нас перший, другий, третій, четвертий, навіть у когось п'ятий поперекові хребці, де місце прикріплення можна відділити на волокна, які знаходяться попереду, і волокна позаду, передні та задні волокна. Ба більше, вони можна ще поділити цей м'яз і через місце прикріплення, верхнє місце прикріплення на верхні волокна і нижні волокна. Це ускладнює, звісно, розуміння того, як цей м'яз поводить себе в русі, але будемо поступово рухатися до складності. З цього боку я покажу малий. Малий поперековий м'яз приєднується тут начебто до пахвової зв'язки, насправді до таза. До таза, отут місце під зв'язкою до таза приєднується. Не у всіх людей спостерігається її присутність цього м'яза. Ну і так буває. <laughs> Так буває. Місцем прикріпленим верхнім є поперекові хребці, 12-й грудний хребець, а потім, обминаючи таз, ці волокна будуть поєднуватись єдиним таким волокном, приєднуватися до малого вертлюга стегнової кістки. До малого вертлюга стегнової кістки. Тут я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що багато хребців, суглобів перетинає, перехрещується, об'єднує цей великий поперековий м'яз, в тому числі кульшовий суглоб і місця з'єднання всіх поперекових хребців. Тому дуже сильно буде впливати на те, як розташована в просторі поперекова частина хребта, як вона рухається, чи буде легко відбуватися згинання, розгинання, але ми будемо все ж таки дивитися зв'язок сьогодні поперекового м'язу з дихальною діафрагмою. Хочеться сказати про клубовий м'яз. Тут його непомітно, видалили, а на цьому малюнку ми бачимо клубовий м'яз, клубовий чи клубовий м'яз. І раніше цей м'яз разом об'єднували в одну назву – клубово-поперековий м'яз. Російською мовою поперечна, зараз, подвздошна, ладно, я вже забула. <laughs> ППМ. Так от, ППМ, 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 подвздошна Боже, вилетіло. Добре, це добре. І я хотіла би сказати, що на сучасному етапі ці м'язи, ну, якби в назві навіть розділили. І ми з вами теж будемо в напрямку сучасності дивитися, тому що, в принципі, вони і з'єднуються, поєднуються тим, що вони приєднуються до малих вертлюгів, стегнових кісток, але функціонально цей м'яз перетинає тільки кульшовий суглоб. А м'яз великий поперековий і малий поперекові м'язи, вони перетинають багато суглобів під різними кутами, і це ускладнює ситуацію, <laughs> щоб пояснити. Давайте подивимося на цей варіант зображення великого поперекового м'яза. Долонькою буду показувати, що нам хочеться подивитися. Оце у нас великий поперековий м'яз. Ви бачите зараз хребець, це п'ятий хребець поперековий, і далі ось його тіло, і далі переходимо через диск, мабуть, четвертий. Да, це четвертий, це буде п'ятий, а це вже крижова кістка. Перепрошую. І клубовий гребень з одного боку, і ось клубовий гребень з іншого боку. Клубовий м'яз з інших боків, ви бачите, що приліплено так близенько-близенько. І ми бачимо квадратний м'яз поперека, тут квадратний м'яз поперека, м'язи живота, глибині поперечний м'яз, наступний в внутрішній коси, зовнішній коси, і трошечки тут вже можна налаштуватися на бачення, що це найширший м'яз спини і грудопоперекова фасція. В оцей масив це наші м'язи випрямлячі хребта з іншого боку. І ви бачите, виділене таким білим кольором, це фасціальні тканини, це наша грудопоперекова фасція. Три шари м'язів живота входять, а також, якщо ми своїми волокнами приєднуються до грудопоперекової фасції, а також м'язи, які знаходяться в неї, її листки, внутрішній середній шар, поверхневий шар, і тут десь поряд у нас великий поперековий м'яз, грудопоперекова фасція. Через найширший тут ми бачимо її представлений поверхневий листок або поверхневий шар. Наступна ідея, що я хотіла би тут показати, зв'язаність з діафрагмою. Ми дивимося зараз на наше тіло якби зсередини і знизу, і ви бачите діафрагму. Її куполоподібну форму тут не можна зрозуміти, але ми бачимо, що посередині є сухожилковий центр, а далі м'язові волокна, які розподіляються, наче віяло, або такий парасолька, або парашут, будь ласка, свої версії. І далі є у дихальної діафрагми також ніжки, які будуть приєднуватися до поперекових хребців на рівні другого і на рівні третього. Права ніжка, і тут показаний якраз наш м'яз і присередня, медіальна, присередня, дугоподібна зв'язка. І це зв'язка дихальної діафрагми, і, в принципі, вона якраз є поєднувальною такою частиною з великим поперековим м'язом. Ось наша з'єднаність, фасціальна з'єднаність. Права ніжка, ліва ніжка дихальної діафрагми. Ну і далі, якщо ми подивимося на таку презентацію, то ми побачимо малий поперековий м'яз, великий поперековий м'яз. Ви бачите, ось до тіл приєднується, і тут у нас нирки. Дихальна діафрагма, права ніжка. І ці м'язи, приєднуючись до поперекових хребців, вони будуть з'єднані через оцю зв'язку присередню, тому що є ще бічна зв'язка з дихальною діафрагмою. Це селезінка, дві нирки. Так, отакий вигляд великий поперековий м'яз має і зв'язаність з діафрагмою, це діафрагма і квадратний м'яз поперека. І тут би я хотіла, такий ракурс я ніколи не дивилася і побачила в одному з джерел, як представлений дихальний процес. Це вдих, а це видих. Давайте подивимося на дихальну діафрагму, тут вже безвідносно до поперекового м'язу, великого поперекового, але я хотіла, щоб ви подивилися, ось сухожилковий центр, і як під час вдиху, коли скорочуються м'язові волокна, оцей центр, бачите, як він понижується відносно того, як дихальна діафрагма виглядає на <laughs> ілюстрації, коли ми видихаємо, коли дихальна діафрагма піднімається своїм сухожилковим центром угору. Я чомусь уявляла навіть, ну, тобто, те, що під серцем в більшій мірі відбувається оцей рух через оці волокна. Але я розумію тепер, що, в принципі, функціональна спроможність у волокон, які знаходяться в ребровій частині дихальної діафрагми і поперековій, вони довші, вони активніші. Да і легені там знаходяться в більшій мірі, об'єм легень там більший, ніж попереду. І тому отакий нерівномірне спускання, це прям деталі, але я хотіла би, щоб ви побачили, оце нерівномірне спускання буде, щоб ви уявляли, як ваша дихальна діафрагма спускається під час вдиху униз і тисне на внутрішні органи.
От наші внутрішні органи. Тут показана стрілочка, що під час вдиху тиск від дихальної діафрагми розповсюджується на внутрішні органи і не тільки в передню стінку, а бачите, тут тиск від задніх волокон буде більший. І тобто це прям запорука того, що рівномірно будуть розподілені ці навантаження і ваша дихальна діафрагма буде працювати ефективно. І тут би я хотіла знов повернутися до варіації центрального кору або кору, і наскільки прості, можливо, моделі були до цього, і наскільки зараз буде трошечки складніше. <laughs> М'язові фасції представлені діафрагмою, поперечним м'язом живота, тазовим дном, де є м'язи тазового дна, як тазова діафрагма, такий збірний образ, перетинка промежини, фасціальна структура, багатороздільні м'язи та грудопоперекова фасція як фасціальний елемент задньої стінки нашого центрального кору. Але ми ж ще додамо сьогодні і великий поперековий м'яз. А тут я нагадую вам ритм, в якому рухається дихальна діафрагма і тазове дно. Минуле наше заняття. Дихальна діафрагма під час вдиху спускається, тазове дно сприймає тиск. Ну, не то, що пролобіюється вниз, але воно все ж таки сприймає тиск. Невеликий, але сприймає. Коли ми надмірно підвищуємо внутрішньочеревний тиск, тоді, коли ми кашляємо, сміємося, акти дефекації, коли ми щось беремо важке в руки, то всі ці м'язи, дихальна діафрагма теж долучається, м'язи живота, м'язи спини, в тому числі поперековий м'яз з правого з лівого боку, великий, малий, у кого що є, долучається тазове дно для того, щоб стабілізація відбулася і були захищені ваші внутрішні органи, і були захищені поперекові хребці, і разом з тим спинномозковий канал, ну, там, де знаходиться спинний мозок. Ще один момент я хотіла би сказати, а потім покажу на моделі на Скарлетт, як виглядає, ну, як розташований цей м'яз. Те, що ці м'язи дуже мають, великі поперекові м'язи, по своїй природі таку властивість, ну, адаптивність і рефлекторний відгук до будь-яких подій, які трапляються з вашим тілом і розумом. Якийсь переляк, якийсь страх, якесь напруження таке зовнішнє від емоційного стану. Навіть ну, такий неочікуваний гучний звук буде спрямовувати цей м'яз, входити в тонус. І тоді ваше тіло зігнеться, присяде <laughs> і затаїться, якщо це буде такий звук, а потім вже буде якась реакція.
тому що на звуки у нас зазвичай такі реакції. На втрату опори така реакція буде, і тоді, коли ми падаємо, або там якісь такі умови, в яких у нас опору цю висмикують з-під ніг. І під час такого раптового гучного звуку теж така реакція буде проявлятися. Але ще подумайте про положення сидячи, тому що в положенні сидячи, довгому положенні сидячи, цей м'яз буде знаходитися в пасивному, але в концентричному скороченні. І будуть відбуватися такі зліпання між фасціями, тому що волокон багато, нам потрібно, щоб ці волокна були живі, зволожені, фасції були пухкі, теж зволожені, тому що між ними знаходяться прошарки пухкої фасції, там, де судини знаходяться, нерви і клітини нашого тіла, імунні клітини нашого тіла. Тому, <laughs> починаючи з чогось, ми з вами будемо поступово йти і йдемо до більше функціональності через дихання і через взаємодію з іншими діляночками тіла, до більш такої функціональності всього тіла. Така наша сьогоднішня теоретична частина, і ми з вами будемо переходити до практики.